Як перевозити літій-іонні батареї та обладнання, яке на них працює? На сьогодні відбувається зростання перевезень різного роду пристроїв з літій-іонними акумуляторами. У світовій енергетиці відбувається значною мірою революція, і людство за останні роки зробило значні кроки для відмови від традиційного викопного палива і переходу на вироблення енергії із нових джерел. Для збереження цієї енергії стали використовуватися літій-іонні батареї. Електромобілі поступово замінюють традиційні автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння. Літій-іонні акумулятори є на сьогодні найбільш поширеним автономним джерелом живлення. Однак, незважаючи на великі обсяги перевезень літієвих батарей і пристроїв з такими батареями, відправники цих вантажів вкрай рідко правильно готують їх до перевезення. Тому питання стосовно перевезення літій-іонних батарей виникали останнім часом достатньо часто. Поясню простими словами правила перевезень вантажів з літієвими батареями. Літій-іонні батареї містять хімічну енергію у формі займистого електроліту та велику кількість електричної енергії завдяки високій щільності енергії у зарядженому стані. Крім займистості, речовини, що містяться в батареях, мають властивості, які становлять у деяких випадках небезпеку для здоров'я та довкілля. Перелік небезпечних компонентів та їх потенційна небезпека залежить від виду батареї. Витік охолоджувача з деяких батарей через його розкладання під впливом високої напруги також може призвести до займання. У разі неправильного поводження, механічного пошкодження або надмірної дії тепла, наприклад, у випадку пожежі, хімічна та електрична енергія або речовини, що містяться в батареї, можуть вивільнятися та створити небезпеку для людей, майна та довкілля. Фактично всі літій-іонні батареї, пристрої та обладнання, яке перевозиться з такими батареями, є небезпечними вантажами під час їх перевезення. З метою безпечного перевезення літій-іонних батарей автомобільним транспортом повинні виконуватися вимоги ADR. У випадку нових батарей безпека забезпечується в першу чергу системою управління якістю при виробництві батарей, а також за рахунок їх правильної підготовки до перевезення. Тому перевізнику залишається лише визначити режим їх перевезення. Літій-іонні батареї включені до переліку небезпечних вантажів під номером ООН 3480, а обладнання та пристрої, які перевозяться разом з літій-іонними батареями, відносяться до номеру ООН 3481.
Транспортні засоби, що працюють на літій-іонних батареях, відносяться до номеру ООН 3556. Всі вантажі з літій-іонними батареями можна розділити на три групи. Перша група. Сюди відносяться транспортні засоби, що працюють на літій-іонних батареях, навіть у тому випадку, коли вони перевозяться в упаковках, позначених знаками небезпеки. При цьому транспортними засобами, що працюють на літій-іонних батареях, вважаються самохідні пристрої, призначені для перевезення однієї і більше осіб або вантажів. Прикладами таких транспортних засобів є працюючі на електротязі автомобілі, мотоцикли, скутери, 3- і 4-колісні транспортні засоби, електровелосипеди, електросамокати, гіроборди, моноколеса і інші транспортні засоби такого типу, інвалідні коляски, самохідна сільськогосподарська і будівельна техніка, човни і літальні апарати. Відповідно до спеціального положення 666 глави 3.3 ADR, під час перевезення транспортних засобів, що працюють на літій-іонних батареях, з боку перевізника не вимагається вживати жодних додаткових заходів, передбачених ADR. Так, в разі завантаження таких вантажів водію не слід відкривати табличку оранжевого кольору, незалежно від кількості вантажу, що перевозиться. А отже, не вимагається і наявність під час перевезення свідоцтва ДОПНВ про підготовку водія, письмових інструкцій та ADR-комплекту. До другої групи слід відносити упаковки, позначені маркувальним знаком батарей. Такі упаковки можуть містити літій-іонні батареї, а також обладнання та пристрої з літій-іонними батареями невеликої енергоємності до 100 Вт годин. Наприклад, часто такими вантажами є ноутбуки, мобільні телефони, повербанки, побутова техніка та електроінструменти невеликої потужності. Як і у випадку перевезення транспортних засобів, на перевезення упаковок, позначених маркувальним знаком батарей, вимоги ADR не поширюються. Під час перевезення упаковок, позначених маркувальним знаком батарей, водію також не слід відкривати таблички оранжевого кольору. Крім того, не вимагається свідоцтво ДОПНВ про підготовку водія, письмові інструкції та ADR-комплект. Третя група, на яку слід звертати особливу увагу. Упаковки, позначені знаком небезпеки номер 9А. Літій-іонні батареї або обладнання та пристрої з літій-іонними батареями, що містяться в таких упаковках, мають енергоємність більше ніж 100 Вт годин. Також в таких упаковках перевозяться літій-іонні батареї, які відправляються на видалення або переробку. Під час перевезення упаковок, позначених знаком небезпеки номер 9А, слід забезпечити наявність у водія транспортного документу з відповідною інформацією про небезпечний вантаж.
Також, якщо вага пристроїв без тари, що перевозиться на транспортній одиниці, перевищує 333 кг, необхідно позначити транспортну одиницю табличками оранжевого кольору та мати під час перевезення свідоцтво ДОПНВ про підготовку водія, письмові інструкції, додаткові вогнегасники і ADR-комплект. На практиці дуже часто виробники неправильно використовують маркувальні знаки батарей та знаки небезпеки номер 9А. Ці знаки часто можна побачити разом на одній упаковці. У цьому випадку не вийде орієнтуватися на маркування упаковок для визначення режиму їх перевезення. Тому дуже важливо до початку перевезення знати енергоємність літій-іонних батарей і додатково враховувати її для визначення умов перевезення. Пам'ятайте, літій-іонні батареї вважаються небезпечними для транспортування, якщо є небезпечне нагрівання. З батареї виходить рідина, газ або полум'я. Сталося внутрішнє або зовнішнє коротке замикання. Корпус батареї має пошкодження або сильно деформований. Підписуйся на канал, став лайк, якщо відео було для тебе корисним.